Максим Рильський. Мова. Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів. У тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й далі. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.